Що можна такого цікавого придбати в березні з більшою знижкою, ніж завжди? Нагадую, знижка консультанта в березні від Фармасі становить 30%, в інші місяці 25%. Тут ви можете побачити акційні пропозиції. Це і лак для волосся, дуже класна ось акція на шампуні та гелі Botanix 99 гривень. І ще мінус знижка консультанта. Тут ось далі можете побачити набори, це кератин. Також знижка на кожну другу крем-фарбу, фарби дуже класні. Також наші роликові антипреспіранти, теж на кожен другий 30%. Ну і набір спрейчиків, це два спрейчика за 280 гривень. Ось такий наборчик для мейка, теж зі знижкою. Оці просто дуже класні бархатисті губи після цих блисків. Наш кисневий відбілювач, а також наша екохімія. І засоби для волосся з кератином, які не пошкоджують його. Це догляд за вашими ніжками, чайне дерево для жирної шкіри, календула для сухої шкіри, теж брати набором. Захист від сонця також виходить з гарною знижкою.